Так, вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро на завтра, 26 березня 2024 року, а також магічне послання від ангелів. Невинність. Кожна людина на самом деле невинна, оскільки ніхто не в состоянии изменить Божий промисел. І збавтесь і ви від почуття вини та гніву, як від ненужної обузи, отягощаючої вашу душу. Якщо вас терзають ці почуття, ізливайте їх на нас, на ваших ангелів, щоб ваше серце очистилось і знов наповнилося любов'ю і покоєм. Тільки Боженька знає, хто з нас прав, а хто винуватий. Так, поради і підказки від карт Таро на завтра для знаків зодіаку. Ух ти, тіньова сторона. День соблазнів. Овни, це для вас. Дьявол буде вас соблазняти з усіх сторон. Для когось це погані звички, для когось це якийсь страх і тривога, для когось це залежність від партнера або від коханої людини. Для когось грязні гроші, нечесний заробіток, погана компанія. Будьте дуже обережні, овни, в завтрашньому дні. Королева жезлов випала для тільців. Тільці. Як порада і підказка, ця карта говорить, що можлива зустріч з цією людиною, але будьте обережні, ця людина може принести в ваше життя не тільки радість, да, бо вона сексапільна, красива, така відьмочка, скажімо так, люба королева жезлов у нас відьмочка, але вона може принести і проблеми в ваше життя, а може навпаки допомогти вам проблеми вирішити. Далі близнюки, карта смерть. Близнюки, вам треба поставити крапку на чомусь, що вам мішає жити. От радикальні зміни в вашому житті завтра можуть наступити. Ви можете прибрати з свого життя те, що просто вам не дає жити, і очистити пространство для того нового, що може прийти в ваше життя. Повішений, карта для раків. Раки, більше всього щось застопориться у вас завтра. В ділах більше всього щось підвисне. Ви не зможете його зрушити з місця, краще і не питайтесь, бо запутаєтеся ще більше. Можливо, комусь прийдеться принести жертву, якусь меншу, раді чогось більшого. Леви, рицарь мечей, не ризикуйте зря, леви, будьте дуже обережні, ризикуйте тільки тоді, коли ризик оправданий, або коли у вас є путі відступлення. Правосуддя для дів. Діви будуть шукати в завтрашньому дні якоїсь правди для себе, равновесия, да? Когось захочеться наказати, можливо, навіть самого себе чи саму себе, а щось захочеться вияснити, уравновесить в своєму житті, доказати собі якусь правду. Терези. Терези, важкий день, коли треба прислухатись до своєї інтуїції. Вас можуть вводити в оману, а всю інформацію, яку ви будете отримувати від СМІ, і друзів, людей, колег, треба фільтрувати. Вас можуть просто ввести в оману, да? І наговорити вам неправди.
Так, рицарь жезлов для скорпіончиків. Скорпіончики, ви завтра активні, можете йти проти толпи, толпа в одну сторону, а ви проти всіх. Перш ніж це робити, дуже добре подумайте про наслідки, щоб ви не навредили самі собі. Стрільці, король Пентаклей, де заробити, куди вкласти, які договори заключити, як забезпечити сім'ю, фінанси і сім'я вийдуть на перший план для стрільців. Козірожки, колесо года, козіроги, завтра може день кардинально помінятися по незалежним від вас причинам. Да? Планували одне, а вийде щось зовсім інше. Колесо года – це також дуже часто карта удачі, так що комусь посміхнеться удача, козірожки. Так, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це карта, коли колектив сплочений і дружний празднує якусь перемогу. Да? 9 чоловік. Дарма, що на картині тільки одна людина, але 9 чаш. Коли люди в якомусь союзі або в якійсь дружній компанії, є що відпразнувати. Ну і хай так і буде. І королева Пентаклей для рибочок, рибки. Карта грошей. Ви будете думати, можливо, як заробити, де заробити, що кому купити, куди потратити гроші. Хтось шукатиме роботу, хтось якісь інвестиції буде думати, куди вкласти. В общем, бізнес, робота, покупки і все, що пов'язане з роботою, фінансами і сім'єю, вийде на перший план. Всім бажаю тихої і мирної ночі і позитивного дня.